Будемо говорити з Тарасом Загороднім. Він доєднується до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
А, пане Тарасе, перше, все-таки повернемося у дві тисячі восьмий рік, такі роковини цими днями. Який світ, який урок світ не вивчив з тих подій у дві тисячі восьмому році?
Не вивчив історію Другої світової війни, не вивчив, що агресора треба зупиняти, як це сталося, коли не зупинили вчасно Гітлера, і тепер не зупинили Росію. Знаєте, я от читав історію Другої світової війни, яку писав Черчилль. Так ось він, наприклад, писав, що ну, фашистську Німеччину можна було зупинити приблизно в тридцять шостому — тридцять сьомому році, коли у них не було армії. Там навіть Франція могла зупинити навіть таку невеличку, ну, армію своєю. А в тридцять восьмому році вже неможливо було зробити. І от тепер ми бачимо повторення ситуації, коли світ не вивчив, вивчив уроки, вивчив уроки, пропустив війну дві тисячі восьмого року. Більш того, я пам'ятаю, що це отака була позиція всіх країн, включно зі Сполученими Штатами Америки. Це після приходу до влади Обами була така навіть історія, коли він надіслав Хіларі Клінтон, вона тоді була головою державного держдепу, на зустріч з Лавровим, така була у них там кнопка перегрузка, так? Перезагрузка, точніше. Точніше, вона була переза... вони думали, що це написана перезагрузка, да, відносини, там було написано перегрузка. Тобто вони фактично вибачили все, що робила Росія. Вони вибачили анексію двадцять відсотків території Грузії. Ну, про європейські країни я вже мовчу. Вони відверто грали роль е, таких людей, які фактично узаконили анексію території Абхазії та Південної Осетії.
Ми от перед тим говорили з паном Мамукою Мамулашвілі, командиром грузинського легіону, про ці події. Я його питала, і у вас питаю те саме. А, а чому так сталося у дві тисячі восьмому? Тому що там політики були на російській газовій голці, на ресурсах, там, на корупції, просто не могли повірити, що таке можливо. Чи можливо, тому що а, тоді ця війна, ті події не були такою війною онлайн, як зараз відбувається з російсько-українською війною, коли в усіх соцмережах, в усіх месенджерах все це можна наживо дивитися. Там також були воєнні злочини, там також були катування, там росіяни робили те саме просто п'ять днів, а не от стільки, скільки вони роблять зараз в Україні.
Ні, це позиція Заходу була з самого початку. Ну, а звідки, чому вони дозволили, наприклад, війни, війну в Придністров'ї так заморозити, так? Чому вони так дозволили? Тому що вони вважали, що територія, територія радянсь, ну, пострадянської території – це зона законних інтересів Російської Федерації. Тобто, от ви розпалися, були єдиною країною, і, ну, і, будь ласка, продовжуйте займатися цим. Це, це така позиція була Заходу. Знаєте, я от читав е, е, мемуари Вільяма Бернса, це зараз нинішній голова е, е, Ц Р У, так? «Невидима сила» називається. Ну от він там чітко показує позицію, що він він колишній ж, він же колишній посол в Росії, в Росії Сполучених Штатів Америки. Від в своїх мемуарах він чітко показує, що він категорично проти був вступу України та Грузії до НАТО. Відверто русофільська у нього позиція була, я думаю, що і зараз залишається, що Росія має право на зону власних інтересів. Якщо вона проти, наприклад, вступу України та Грузії до НАТО, то ми повинні дослухатися до Росії і зважати на її думку. Це позиція була Сполучених Штатів Америки. А, наприклад, чому Україна забирала російську, забирала ядерну зброю і віддавали, фактично, віддали Російській Федерації? Те саме, тому що Росія вважалася більш серйозною країною. А ви пам'ятаєте, що Сполучені Штати Америки, от у нас часто говорять, що розпродавалася українська армія, а Сполучені Штати Америки фінансували в тому числі знищення стратегічних бомбардувальників там Ту двадцять два, які були на території України, знищення, наприклад, ракет «Скадів», які дальністю до п'ятисот кілометрів, знищення мін. Це були американські програми, тому що вони вважали, що краще демілітаризовувати Україну в тому числі, тому що Росія – це країна більш серйозна, а от Україна – це несерйозна країна, і вона може застосувати ту зброю не, не за таким призначенням, як і ці. Ракети «Скад», я нагадаю, взагалі закінчили знищувати у дві тисячі восьмому році, якщо не помиляюся, останні ракети були знищені за домовленостями зі Сполученими Штатами Америки, які відверто демілітаризовували в тому числі Україну. Хоча Україна, тут слід визна-, визнавати, більше розпродала власного арсеналу, взагалі не думаючи про майбутнє.
Та, да, там і ракети за борги Росії віддавали, і ці ракети от зараз тепер на українські мирні міста летять, відомий факт.
А чи змінилася думка світу після подій в Грузії, подій в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році і тих подій, які ми зараз переживаємо? Ми маємо вже працювати з нашими партнерами над тим, що вони мають звикнути до того, що Росія не має існувати в тому вигляді, в якому вона існує зараз. Як вони боялися там розпаду Радянського Союзу, можливо, їм треба вже просто потроху вчитися і звикати до того, що ну Росія має не існувати, має бути там безлюдною, розпастись на інші маленькі держави, там вон скоро корінні народи мають святкувати свій день, вже ж час підніматись, скільки можна.
Ні. Ні, тут позиція їх не помінялася. Позиція стосовно того, що Росія не повинна розпастися, поділяють і в Сполучених Штатах Америки, і в Китаї в тому числі. Тут не, не, не треба мати ніяких ілюзій. Це одна з причин, тому, чому Україні, в принципі, затримується допомога. Тому що побоювання ескалацій, не знають, що будуть робити з Російською Федерацією і так далі. Тут Україна повинна допомагати Заходу. Я вважаю, що теж ми неправильно, коли говоримо, що Росія повинна розпастися. Я вважаю, що ми повинні пропонувати, це лякає Захід, це в дійсності дуже лякає Захід. Я думаю, що ми пропонувати тактику їсти слона по шматках. Ну, наприклад, замість того, щоб ми, коли відверто так от говоримо, це ж, ну дивіться, склалася ціла інфраструктура політологів, ціла склалася експертів, які поділяють думку, що Росія повинна бути у майбутньому все ж таки союзником їх, це особливо стосується Сполучених Штатів Америки, у боротьбі проти Китаю. А от я, я думаю, що Україні слід поміняти трохи тональність, так сказати, ну добре, якщо ну так не говорити, відверто говорити, а давайте почнемо з того, що Росія повинна втратити доступ до Чорного моря. Давайте почнемо е, е, політику з того, що Чорне море повинна, Росія повинна там зникнути, зникнути їхня присутність. Створення такого нового коридору, наприклад, якщо південь Росії буде де, де, де дестабілізований, якось чином відірваний, тоді це зовсім інша реальність. Тоді, можливо, це транспортний коридор, наприклад, який цікавий в тому числі Китаю, наприклад, південь Росії через Україну. Так? Це цікаво буде Сполученим Штатам Америки, тому що Росія та залишається в такому вигляді, але нанесена дуже потужна рана їй, яка буде кровоточити. Це цікаво Туреччині, в тому числі, це цікаво Україні. Демілітаризація, наприклад, ну не демілітаризація, а знищення Росії як фігури в Чорному морі. І от в такому форматі, я думаю, вони зіграють, тому що їм цікавий альтернативний шлях, в першу чергу, з Китаю до Європи, як і Китаю, як і Туреччини, як і Великобританії і так далі. І це буде постійно тиснути на Росію. Не будемо забувати, що південь Російської Федерації Це дуже розвинутий регіон. Через неї, через неї проходять тридцять відсотків експорту російської нафти, в тому числі з Казахстану, не будемо про це теж забувати. Імпортне, імпорт теж відбувається до, до п'ятдесяти відсотків. Якщо вони будуть позбавлені цього, наприклад, цих портів Новоросійську чи іншого, чи цього регіону, ми тоді нанесемо величезну рану Російської Федерації, тому що Росія прагнула доступу до незамерзаючих портів, а не так багато у них в дійсності їх. А ще з часів Петра Першого, коли оці відомі всі азовські походи, коли вони якраз намагалися пробити собі доступ до Чорного моря, тепер можна це позбавити. От в такому форматі, якщо ми на цьому сконцентруємось, це отут може і зіграти іншу роль. Тоді, знаєте, як часто от говорять ці на Заході деякі кола, як і глобального півдня, давайте розійдемося з бойовою нічиєю. Ну, тобто, щоб Україна втратила там частину території, ну там приймемо, не приймемо в НАТО. А тут ми скажемо, так, шановні, а ось бойова нічия тільки не за рахунок України, а за рахунок Росії. А вигоди ви отримуєте зовсім інші, так? І безпека на Чорному морі буде забезпечена, і зможете організувати коридор для експорту енергоносіїв, наприклад, з Каспійського моря, тому що з Каспійського регіону зараз вже неможливо, крім Росії, тягнути, наприклад, нафтопроводи чи інше. Тут зовсім інше буде, зовсім інша історія буде. І Україна забезпечить свою безпеку. От тут, от тут спільна точка інтересу може знайтися. Тому що в іншому форматі, от як ви говорите, що готові ви, чи готові вони а, бачити до розпаду Росії? Ні, не готові. А, тому що ми повинні розуміти, що у Європи та у Сполучених Штатах Америки різне ставлення до Росії. У Європи вони розуміють, що Росія – це небезпека, а Китай – це партнер. А для американців навпаки, для американців а, Китай – це ворог, потенційний союзник, а Росія – це просто проблема. Тут слід розуміти інтереси цих гравців. І тут, тут, от, тут розумієте, але тут наскільки вони готові будуть сприймати Росію як союзнику, залежить тільки від України. Чому? Чим частіше Україна буде гамселити Російську Федерацію, чим частіше ми будемо показувати, що ніякі вони не союзники і ніколи їм не стануть, чим швидше ми знищимо порти в Новоросійську, бази Чорноморського флоту в Севастополі та в тому ж Новоросійську, то ніхто і Росію зважати не буде, а ніхто інше це робити не буде. Але для цього потрібне власне В П К, так? Не, не чекати, поки нам дадуть таку зброю. Зброю по удар, для ударів по території Російської Федерації України не дадуть. Ми повинні це чітко і ясно собі засвоїти. Ми повинні розуміти, що чим частіше буде знищена інфра, інфраструктура, інфраструктура Російської Федерації, тим швидше буде закінчуватись війна.
І логіка ж Заходу ще така: чим, чим сильніше ми будемо, чим більше ми будемо гамселити Росію, тим більше нам будуть допомагати, тому що сильним допомагають, тому що тоді ми виб'ємо аргументи у Трампа, який зараз веде кампанію по скороченню допомоги Україні. Він як веде? Він говорить, а чому українці самі не будують власне В П К? Чому вони самі не допомагають собі? Українцям не потрібна ця війна, вони не хочуть вигравати. Якщо вони не хочуть вигравати, то чому американські платники податків повинні фінансувати ту війну, яка їх особисто не стосується? І це досить знаходить великий відгук в республіканській аудиторії. Ми чітко і ясно це повинні розуміти. Тому, резюмуючи питання, як це вирішити, тільки власне В П К, власні ракети, баражуючі боєприпаси. Якщо вимагати від уряду і нації, щоб йшла мілітаризація економіки, тому що війна в такому випадку затягнеться надовго з невідомо яким результатом. От у вас зараз на картинці ви бачите ці морські дрони. От морські дрони, які вдарили по танкерах, по танкерах в Новоросійську.
Так і по порту ж вроді вдарили теж.
Да, от, оце, оце розмова, оце розмова, знаєте, як Аль Капоне говорив, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
А добрим словом, пістолетом і дроном можна досягти ще більше.
Шановні, да, да, як Ес Бе У довбануло вас вперше спочатку в, в Севастополі ще минулого року, пам'ятаєте, як потім, потім кричав і вимагав, щоб Україна не чіпала кораблі Чорноморського флоту, так? Я б на місці російських адміралів взагалі б застрелився після таких слів, коли е- Україна, яка поки що не має власного флоту, ви вимагаєте, щоб не чіпали Чорноморський флот, так? А от вдарили по Кримському мосту, а тепер ми показуємо, немає у нас портів в, в, в Одеській області, які ви обстрілюєте, то так не буде і у вас портів, тільки ви постраждаєте більше, тому що у вас там нафтоперевалка йде. От до чого ми повинні прагнути.
Ой, пане Тарасе, а можна я оце уточню ще?
Це повинно...
Оці от удари по портах, так? А тут просто Reuters писало оце от е, годину тому, що Росія готує е, тіньовий флот зерновозів оцих. А хто їх тепер буде страхувати, цей тіньовий флот зерновозів? І звідки вони будуть йти, ті зерновози, якщо, ну, там чорноморські порти, ну, якби вже трошки не саме стабільне місце на планеті Земля для росіян?
Ви правильне питання задаєте. Ні, знайдеться, хто застрахує. Але чим більше вони там будуть тонути, знаєте, тим менше буде бажаючих туди плавати. Ми вас всіх офіційно попередили, що це зона бойових дій. Попередили, так? В чому проблема? От ми будемо бити, от, отак воно повинно бути. По-іншому воно... Тобто, як я вам сказав, це ж взаємопов'язане от з питанням, яке ви задали, чи готові, чи готовий Захід до того, щоб Росія розпалася. Вони не готові до розпаду, але готові, щоб Україна витиснила Росію назавжди з Чорного моря. Оце, оце продається. Оце продається. Це було б цікаво і Україні, І цікава і Туреччині, і цікава Великобританії, в першу чергу, і Сполученим Штатам Америки. Бо це удар такий величезний по економіці, що Росія взагалі може повернутися в сімнадцятий рік. От дивіться, сімнадцять, чому проблема була Російської імперії в сімнадцятому році? Головна проблема. Проблема була в тому, що Туреччина тоді була на боці Німеччини, була союзником Німеччини, вони перекрили Босфор та Дарданели для російської торгівлі, а там половину, то половина торгівлі проходила саме через Південне море, моря. І тому у них виникли проблеми, в тому числі з економікою. Те саме повинна зараз реалізовувати Україна. Удар морськими дронами, власними ракетами, які ми повинні виробляти, не чекати, поки нам нададуть. Для цього ми повинні задавати питання уряду, так? Якщо міністр економіки Свириденко не спроможна організувати військову економіку, значить вона повинна від, піти в відставку. Так? Ставте військового, який спроможний організувати військову економіку в нашій державі. Тому що росіяни не сплять, вони будують військову економіку, за прикладом, як будував Рузвельт у сорок першому — сорок п'ятому році. Вони е, залучають приватні компанії для виробництва е, дронів, для виробництва шахедів і так далі. Вони зрозуміли, що легше зробити, і будуть бити по нас, і ми до цього повинні готові. Якщо міністр фінансів Марченко неспроможний вирішити проблему е, у власних структурах з Державною аудиторською службою, яка має нахабство вимагати від оборонних підприємств е, е, прибуток, який вони отримують, говорять, що це збиток держави, так? Е, і ще в суд е, хочуть подати на ці підприємства.
Ой, там нам сьогодні Дана Ярова розказувала. Це П Д В Шредінгера.
О, Дана Ярову, от слухайте, оце от правильно, от треба підтримувати Дану Ярову, вона там їх лупашить, лупашить Міністерство оборони, і лупашить, вибачте, вже Міністерство фінансів. Ви повинні розуміти ідіотизм ситуації. Якщо ці підприємства зараз почнуть працювати без прибутку, знаєте, до, хто до них прийде? Прийде податкова і скаже, а чого ви працюєте без прибутку? Ви що тут миєте, миєте гроші, давайте закривайте підприємство.
Пастка Гетьманцева, пане Тарасе, тут нема правильних відповідей.
Почекайте, почекайте, хто очолює Міністерство фінансів? Марченко очолює Міністерство фінансів. Державна аудиторська служба до кого належить? До Міністерства фінансів. Митниця, на якій досі грабують, це Міністерство фінансів. Давайте теж про Гетманцев. Гетманцев має вплив, але виконавець конкретно пан Марченко і, міні... і Державна аудиторська служба. Якщо вони не розуміють нормальне питання, так, то саджати, вибачте, за перешкоджання діям Зе Ес У. У нас немає часу думати, поки чиновники будуть атакувати український народ і український бізнес. Дивіться, три місяці, як тільки почалася війна, де це були податківці, де це були беби, митники, як здуло просто.
Та всі знають цей регіон, пане Тарасе.
Три місяці. Да, всі, всі здуло. І у мене питання, скажіть, а що податки не сплачувалися у цей час?
Сплачувались, бізнес навіть наперед сплачував податки. Тобто у нас, вибачте, бізнес зрілий розуміє цінність нашої країни, народ розуміє цінність нашої країни, чиновники не розуміють цінності нашої країни. Якщо вони не хочуть працювати, тут, то, знаєте, тут не час думати нейтральне, не нейтральне. Якщо ви не працюєте на нашу країну, значить ви працюєте на ворога, значить ви повинні сидіти в тюрмі. Це саме стосується і оборонки, так? Якщо Укроборонпром завалив е, виробництво далекобійної зброї, що там Гусєв нам розповідав рік е, про те, що далекобійні збро... е, ці дрони будуть на тисячу кілометрів, де вони? Чому ще порти Новоросійська досі живі? Якщо Укроборонпром не спроможний виробляти зброю, то він повинен бути ліквідований раз і назавжди. Не потрібно цьому Коростельову з ка бе «Луч» розповідати, як ракети будувати, Нептуни робити, стугни робити, вільхи і так далі. Він отримав, повинен отримувати замовлення від Міністерства оборони, отримати гроші на це і так далі. Якщо грошей не вистачає, є державні банки, нехай фінансують за, за відсотками, які прийнятні для виробництва. Якщо якийсь банкір почне щось говорити, що він якийсь прибуток не отримує, вибачте, будь ласка, знову повинні вже вживатися заходи репресивного характеру, саджати і запитувати, що, на кого ви працюєте. Тому що
Ну там поки, пане Тарасе, ну поки виборочно. Видно, що стараються, но ще напрямок не поняли, куди старатися.
а це не ма-, це мало. Дивіться, якщо, якщо росіяни, а я вірю в цю інформацію, що росіяни виходять по дронах, те, що я бачу от росіянах, вони правильно все роблять в, в економіці. Дивіться, вони взяли цей ланцет, так, який стандартизоване його виробництво роздали вироб... ну, на декілька підприємств. Я впевнений, що інформація про те, що вони виробляють і по тридцять, і по сорок е, ланцетів на місяць, я думаю, що дуже близька до реальності, тому що вони побачили, вони врахували помилки перших початків війни. Вони побачили, що працюють, вони зараз будують завод шахедів. Дивіться, що зараз далі буде відбуватися. Вони будуть бомбардувати українську протиповітряну оборону вже не, знаєте, не п'ятдесят шахедів там на, на тиждень, а якщо кожного дня вони будуть нас е, не, штурмувати, не п'ятдесят, а сто, наприклад. А нам американці не дадуть збивати патріотами ці шахеди.
Та ніхто не збирає, пане Тарасе, патріотами шахеди, ну ми ж теж розуміємо цей...
Скажуть, ви що, А, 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 я, а на сам самі, на сам це теж ракета, вибачте, коштує досить дорого.
Та.
І все інше питання. Вони будуть виснажувати нашу П П О, ланцетами за їх удосконалювати, штучний інтелект застосовувати. Не слід думати, що росіяни ідіоти, вони все чудово розуміють.
Ні, ніхто так не думає, ми ж розуміємо, що всі вчаться.
Да.
Пане Тарасе, обмежені, на жаль, ефірним часом. Дуже дякуємо вам за цю енергійну і емоційну розмову.
Дякую, да.
Taras Zahorodniy, політичний експерт, був з нами.